Привіт, малята! Ви любите подорожувати? Ну тоді швиденько збираємось, адже нас чекає далека подорож аж до зірок. Сьогодні ми з вами будемо космонавтами. Для цього нам потрібно одягнути спеціальний костюм, скафандр. А летіти ми з вами будемо на справжнісінькій ракеті. Діти, а ви знаєте, що першими в космос полетіли не люди, а тварини. Це білка і стрілка, перші собаки, які здійснили вдалий орбітальний політ. Ну а нам вже час вирушати. Готові? 3, 2, 1, полетіли! Як тут цікаво! Яке тут все гарне! Ой, а що це за чарівні м'ячики такі? Так, діти, це не м'ячики, це планети сонячної системи. Вони всі різні, відрізняються розміром і кольором, але всі обертаються навколо сонця. Ось цей жовтий круглий великий м'яч – це сонце, воно дає нам світло і тепло. Але близько до нього підлетіти ми не зможемо, бо воно дуже гаряче. А ось цей блакитний м'яч – це наша планета Земля. Це єдина планета в сонячній системі, на якій існує життя. Погляньте, діти, у нашої планети є свій друг, супутник Місяць, який постійно обертається навколо неї. Саме його ми частенько бачимо вночі, а іноді можна побачити і вдень. А ось ці яскраві крапочки – це і є наші зірочки, які ми кожної ночі бачимо на небі. Скільки ще цікавого тут можна побачити. Але нам вже час повертатись додому. Ми обов'язково з вами повернемось сюди, але це вже буде нова подорож. Діти, де ми з вами сьогодні були? Що цікавого ви побачили?